Землетруси можуть зачепити і Тернопільщину. Відголоском природної катастрофи, яка зараз вирує в Туреччині і Сирії, можуть бути поштовхи на півдні та заході України. Саме ці території знаходяться близько так званої зони Вранча, північної окраїни сейсмоактивного поясу. Саме на цьому поясі і стався потужний смертоносний землетрус шостого лютого у Туреччині.
Карпати, Гірський Крим, вони входять до складу Середземноморського поясу, тому там активні тектонічні процеси відбуваються зараз, в даний час. Вирахувати точно, в який момент, в якому місці відбудеться оце от явище землетрус, сейсмологам поки що не вдається. Вони можуть вираховувати такі найбільш активні зони. Вони можуть прогнозувати, ну, в якійсь довгостроковій перспективі, що там вони бачать, що ці плити рухаються одна назустріч одної, і тут в будь-який момент може війти. Ну, вони не можуть вирахувати з точністю до дня, до години.
Як і де трісне наступна плита, передбачити неможливо. Частота і сила землетрусів залежать лише від геологічної специфіки місцевості. Якщо в зоні Вранча станеться щось подібне, то Тернопілля може відчути це, але удар буде легший, пояснюють фахівці.
Карпати – це молоді гори, гори, які ростуть, підіймаються, ну, вони також не є суцільні, вони розбиті оцими розломами на дрібніші такі е, блоки. Ну і от рух цих блоків, зміщення по тріщинах, по розломах призводить до такого струшування землі, землетрусів. І от ці хвильки поширюються. От від масиву Вранча до нас доходить. Ми отримуємо там чотири-п'ять балів максимум. Залежить, в якої інтенсивності був землетрус там, і залежить від відстані, від епіцентру землетрусу. Чим далі епіцентр, тим менші поштовхи будуть спостерігатися в нас.
Та варто бути готовими. Рятувальники нагадують, слід знати найпростіші правила поведінки при землетрусі.
Якщо ви відчуєте поштовхи землетрусу і знаходитеся на нижніх поверхах будівлі, намагайтеся негайно покинути приміщення. Користуйтеся сходами, ні в якому разі не використовуйте ліфт. Спустіться вниз, але на сходах не затримуйтеся, а покидайте як можна швидше будівлю. Якщо ви знаходитесь на верхніх поверхах будинку, краще стати у кутку кімнати поближче до несучих стін і подалі від вікон. Або пройти у дверний проєм і зупинитися там, це захистить вас від уламків.
Правила схожі на ті, які використовуємо при обвалах будинків чи ракетних обстрілах. Втім, замість ховатися в підвалі, приміщення краще покинути.
Якщо землетрус застав вас на відкритій території, обов'язково відійдіть від високих будинків, від ліній електропередач, від високих споруд, які можуть вас травмувати, якщо зруйнуються.
Якщо ви їдете у автомобілі, також від'їдьте від високих будівель та споруд, зупиніться, відчиніть двері та залишайтеся в автомобілі. Це найбезпечніше місце під час землетрусу.
Нагадаємо, востаннє землетрус із силою чотири і три бали на Тернопільщині стався в вересні дві тисячі двадцять першого. Ще раніше в області реєстрували землетруси двадцять третього квітня дві тисячі двадцятого року та двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року з магнітудами два бали.